Виконуємо номер сорок вісім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи існує трикутник із периметром двадцять сантиметрів, одна сторона якого на чотири сантиметри більша за другу і на три сантиметри менша від третьої? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай одна сторона трикутника х сантиметрів. Нехай одна сторона трикутника х сантиметрів. Тоді друга буде. Відомо, що одна на чотири сантиметри більша за другу. Отже, друга на чотири сантиметри менша. А третя і одна сторона на три сантиметри менша від третьої. Отже, третя на три сантиметри більша. Периметр трикутника буде х додати х відняти чотири, додати х додати три сантиметрів, що за умовою дорівнює двадцять сантиметрів. Маємо рівняння. Х додати х відняти чотири, додати х додати три дорівнює двадцять. Х додати х додати х три х, мінус чотири додати три мінус один. І переносимо мінус один в праву частину, змінивши знак на протилежний. три х дорівнює двадцять один, тоді х дорівнює двадцять один поділити на три буде сім. Отже, одна сторона трикутника сім сантиметрів, друга сім відняти чотири – три сантиметри, а третя сім додати три – десять сантиметрів. А тепер пригадаємо нерівність трикутника. Кожна сторона трикутника має бути менша за суму двох інших сторін. У нас сторона трикутника сім сантиметрів, три сантиметри і десять сантиметрів. Б має бути більша за С, а у нас сім додати три дорівнює десять. Отже, трикутника з такими сторонами не існує. Отже, трикутника зі сторонами сім сантиметрів, три сантиметри і десять сантиметрів не існує. Записуємо відповідь. У нас стоїть питання, чи існує трикутник? Не існує. Номер сорок вісім із підручник із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім» виконано.